Ви ще боїтеся оновлювати дані через Резерв+, головні забобони та реальні факти. Міністерство оборони провело масштабне дослідження. Докладніше далі. Заступниця міністра оборони з цифровізації Катерина Чорногоренко повідомила у Facebook, що команда провела дослідження у ЦНАП та ТЦК для того, аби зрозуміти, чому люди стоять у чергах замість швидкого оновлення даних через смартфон. Виявилося, що громадяни мають декілька основних побоювань. Існує міф, що документи з Резерв Плюс не є такими ж офіційними, як паперові із ЦНАП. Насправді, з 18 червня ці документи прирівнюються до військового квитка і можуть навіть використовуватися для перетину кордону. Деякі люди бояться, що, оновивши дані через додаток, вони можуть автоматично потрапити у розшук. Але статус у розшуку з'являється лише у разі, якщо людина отримала повістку і не з'явилася за викликом. Це не залежить від способу оновлення даних. Існує страх, що дані можуть бути вкрадені через Резерв Плюс, але додаток має всі необхідні сертифікати безпеки. Він лише відображає інформацію з реєстру оберіг і не зберігає її на власних серверах. Також багато хто переживає, що через додаток може прийти електронна повістка. Проте закони України не передбачають такі сповіщення, тому електронна повістка у Резерв Плюс не з'явиться. Дехто вважає, що застосунок відстежує геолокацію, щоб потім представники ТЦК могли знайти людину. Чорногоренко підкреслила, що цей страх – конспірологічна теорія. Побоювання, що додаток відстежує геолокацію, є безпідставними. У Резерв Плюс немає доступу до геоданих, і це можна легко перевірити на смартфоні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.